Всім доброго дня! До вашої уваги пропонуємо модифікацію навіски Т-25 під вал МТЗ. До комплекту входять два кронштейни плити з листового металу 20 мм, середня трубчаста частина, ну і сам вал. Модифікація може бути укомплектована валом під стандартне яблучко Т-25 діаметром 24 мм або під стандартний МТЗовський вал діаметром яблучка 28 мм. Середня трубчаста частина оснащена масльонкою для змащування валу. Кронштейн-плита із висверленими отворами точно співпадає із заводським кронштейном. Для замовлень або уточнень деяких деталей звертайтесь за телефонами, розміщеними в описі відео.